Вітання, шановні друзі. Мене звати Василь Пехньо, ви на ютуб-каналі Третя світова. Я вас запрошую до традиційного щотижневого огляду подій на фронті, який називається «Що на фронті?». Ми підбиваємо підсумки тижня, того, як ми його прожили, якесь загальне уявлення щодо того, які напрямки чим живуть, де найактивніше, де, якщо так можна сказати, найпасивніше. Отже, про все це в найближчі п'ятнадцять хвилин розповім. Ви неодмінно поставте свої вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтеся на нас. Розпочнімо з тези про те, друзі, що нині сили оборони реально дуже вдало працюють на багатьох ділянках фронту і подекуди вдається відтісняти російських окупаційних загарбницьких військ. Отже, де цей напрямок найперше? Це Новопавлівка. Це Новопавлівське спрямування, особливо його північний фас, скажімо так, або серединний фас, радше, Новопавлівського спрямування, населені пункти Зелений Гай, Толстой. Саме тут впродовж цього тижня відбулися контрнаступальні дії українських збройних сил, і вже станом на учора, на двадцять третє серпня, офіційно Генеральний штаб підтвердив про те, що фактично День державного прапора наш стяг замайорів над Зеленим Гаєм. Це от демонструється, що це, мовляв, спільна робота тридцять сьомої бригади морської піхоти, а також бійці двісті чотирнадцятого окремого штурмового батальйону «УПФОР». Вони звільнили та зачистили цей населений пункт. Крім цього, власне, морпіхи тридцять сьомої бригади демонстрували ще й раніше свою роботу там по розтягуванню прапорів. Це не флаговтичництво, можна так говорити, хоча Deep State, бачите, ще доволі так акуратно ставиться до цих зміни, до цих повідомлень, які відбуваються на мапі, не виділяє цю територію, мовляв, як звільнено, а лише, скажімо так, розширили сіру зону. Якщо от ми прогортаємо назад, то от в районі Толстого змінилася трішечки сіра зона, якщо дивитися, як це все було впродовж цього тижня. Ось тут, в цьому, в цій зоні трішки змінилася сіра зона, вона розширилася. За всією очевидністю, дуже схоже на те, що українські війська зараз намагаються відтіснити окупантів поглибше до річок Вовча та Мокрі Яли. Ось тут от протікають річки. Я думаю, що є всі підстави вважати, що саме це намагаються зараз реалізувати наші війська, витіснити, витіснити, витіснити окупантів. Також по Олександрограду були в цьому району були позитивні новини цього тижня. Тобто, за загальною оцінкою, триває невеличке відтіснення зараз російських військ з територій, які межують із Дніпропетровською областю. Вигнати їх за рубежі, які можна буде меншою кров'ю, скажімо так, утримувати по межах річок. Участі, зокрема, наприклад, по визволенню населеного пункту Толстой брали Брала п'ята окрема важка механізована бригада. До речі, сьогодні, в День Незалежності України, варто, напевно, було б навіть з цього розпочати. Я з тридцять четвертою річницею Дня Незалежності вітаю вас, шановні друзі, тому що цей огляд виходить рівно двадцять четвертого серпня. Так от, На День Незалежності України комбриг п'ятої окремої важкої механізованої бригади якраз отримував бойовий стяг цієї бригади, і вони тут відмітилися на Новопавлівському напрямку надзвичайно потужними просуваннями і дуже злагодженою роботою якраз в бік Толстого. Я нагадую, тридцять сьома бригада разом з Офором «Зелений Гай». Крім цього, тут в Зеленому Гаю також оперували раніше спецпідрозділи ГУРу, ГУР «Братство» у складі загону Тимура. Вони на початку серпня, ось це якраз таки кадр з початку серпня, сьогодні ми вже маємо майже кінець серпня, а на початку серпня вони проводили певні контрштурмові заходи по, скажімо так, розчищенню і зачищенню локацій, які займали окупанти у Зеленому Гаю, для того, щоб далі можна було проводити подальші наступні операції з зачистки та остаточного звільнення цього населеного пункту і витіснення російських окупантів. У чому логіка загалом таких дій, що тут зараз відбуваються контрштурмові на Новопавлівському напрямку? Потрібно вирівняти фронт, по-перше, відтіснивши його подалі від нових ліній оборони, так званої нової лінії оборони Донбасу, яка у нас пролягає фактично що по межі Донецької, Дніпропетровської, а також Донецької, Запорізької областей. Це по-перше, не потрібно давати можливості окупантам вгристися от у ці от нові лінії. Це та задача, яка перша вибудовується. Друга, потрібно навпаки, відтіснивши окупантів, побудувати оборону по якихось із смуг оборони, де можна було би відносно відносно контрольовано, я би так назвав, утримувати, стримувати ворожий натиск, зокрема на Новопавлівському напрямку. Тому що, як ми знаємо, зараз Новопавлівське спрямування в числі інших, які підсилюються, зокрема перенаправленням військ із Курщини зараз до Покровського, Новопавлівського, а також Запорізького напрямку, про що говорив і президент, про що говорив головнокомандувач зе ес у Сирський. Відповідно, перш ніж не розпочнуться нові хвилі атак російських військ, нам потрібно побудувати оборону по якихось більш, скажімо так, вигідних для нас, ну, відносно вигідних для нас рубежах. Цими рубежами цілком можна вважати, цілком можуть бути ось ця синя лінія, яку я окреслив, межі річок, які в цьому районі якраз таки протікають, і по них Мокрі Яли, річка Вовча, висоти відповідні, західні береги цих річок, вони є вищими, аніж ті рубежі, котрі, ну, класично, скажімо так, використовуються, не те, що класично використовуються, вони є вищими, ніж ті рубежі східні, з яких росіяни атакують. Хоча, справедливості заради, зараз варто сказати, що висоти не завжди відіграють вирішальну роль. Це вже не класична війна, де саме висоти грають однозначну функцію. Інколи там, де не висота, там можна краще сховатися і відпрацьовувати по противнику за допомогою дронових технологій. Хоча все рівно завжди потрібно, окрім як сховатися, сховатися це одне, а антени все рівно потрібно виносити на висоти. До речі, не пріоритетність висот якраз таки за останній час виділяли наші бійці у районі Запорізького напрямку, а конкретно ми говоримо про район Кам'янки, Кам'янського, перепрошую, Кам'янське, Плавні, Степногірськ, де росіяни зараз мають найбільшу, напевно, що інтенсивність бойових дій. Вони саме сюди Саме тут вони намагаються просуватися. І, до речі, саме тут були зафіксовані останні зміни на мапі Deep State в бік плавнів, розширення на правому фланзі наступу російських військ в районі Кам'янського. В чому полягає головна суть російських окупантів? Ми пам'ятаємо, що після захоплення населеного пункту Кам'янське вони одразу почали тиснути в бік Степногірська на північ. Йшли полями, дійшли навіть до е, крайніх хат на півдні Степногірська, звідки їх вибили бійці двісті десятого штурмового полку. Е, ось в цій точці. Росіяни ж не зупинилися, пробують розширити вплив на Степногірськ, правим флангом атакуючи, розширюючись тут, лівим флангом через плавні атакуючи. Більш того, за останній час локації присутності російських окупантів почали виявляти навіть ось у цих точках в районі колишнього колишнього водосховища, Каховського водосховища, яке тепер уже, ну, зрозуміло, що висохло в тій ділянці, де, де, де окупанти знищили дамбу. Якщо поглянути на супутникові знімки у районі якраз таки Кам'янського та Плавню, то ми можемо побачити, що після знищення дамби Каховської ГЕС, от в цьому районі якраз таки утворилася в колишньому руслі річки Дніпро і Каховського водосховища утворилося таке не інакше, як просто степ, переплетений із лісами. Там реально кущова лісиста місцевість, якою росіяни просуваються, і саме тому цими точками зараз їм теж стає додатково зручно рухатися. Відтак вони використовують не тільки рух на плавні, але й рух Каховським водосховищем, щоб зайти до населеного пункту Приморське. Приморське у нас ось тут вище розпочинається, от ви бачите населений пункт Приморське, але він е, такий має доволі... Е, ось Приморське, але Приморське має доволі таки розгалужену, я би так сказав, географію. Ця географія зачіпає населені пункти. От ви подивіться, де, де тут аж щільна забудова і дачі Приморського йдуть. Ось це все е, село Приморське, і саме сюди зараз окупанти спрямовують свій рух, щоб за ці будинки Приморського зачепитися з метою подальшого впливу на населений пункт Степногірськ. Степногірськ у такій конфігурації він був, є і продовжує залишатися основною локацією для окупантів, за яку потрібно зачепитися для того, щоб накопичити свої війська і впливати на Запоріжжя та на інші логістичні шляхи на Запорізькому напрямку, тому що зі Степногірська насправді, якщо так от по-чесному говорити, відкриваються певні перспективи висот. В цьому випадку висоти мають значення. Зі Степногірська відкривається перспектива, ось у нас населений пункт Степногірськ, і висоти західніше нього, з нього відкривається перспектива зачепити південні околиці е, Запоріжжя, тут десь двадцять-двадцять п'ять кілометрів по прямій, а це вже досяжність для ворожих еф пі ві дронів, зокрема з оптоволок-, на оптоволоконному під'єднанні. Крім цього, росіяни звідси можуть впливати на нашу логістику в районі Комишувахої, це траса між Запоріжжям та Оріховим. Ось тут місто Оріхів, це потенційний новий напрямок на Запоріжжя, який росіяни можуть відкрити, але вони його відкриють лише тоді, і ми зрозуміємо, що вони це роблять, коли вони почнуть перерізати ось цю трасу, ось цю трасу логістики, яка в тому числі через Комишуваху йде в бік Запоріжжя. Ось коли росіяни почнуть відпрацьовувати по цій трасі своїми дронами оптоволоконними, відрізаючи нам логістику, тоді ми зрозуміємо, що повноцінно запорізький наступ росіян розпочався. Для того, щоб це все відбулося, їм потрібно взяти ось цей населений пункт Степногірськ. Саме в цьому зараз полягає головна мета боїв росіян на цій кам'янській ділянці фронту, і вони її найбільше зараз посилюють і найбільше тут тиснуть. І за останній час саме тут вони мали невеличкі просування своїх військ. До речі, варто відзначити, що по іншій Комишувасі, це вже в районі Новопавлівського напрямку, в районі Гуляйпільського напрямку Запоріжжя, тут, на жаль, окупанти мають сталу тенденцію до просування вперед, що про що зміни на мапі Deep State ми теж спостерігаємо за останній час. Повернімося до Добропільського напрямку, адже тут за останній час у нас теж було чимало позитивних змін, і всі відзначають, і на днях, на вихідних буквально командувач Національної гвардії Олександр Півненко підкреслив ще додатково те, що вдалося тут фактично зупинити російських окупантів, заблокувати їхнє просування. Він сказав про сумарну сукупну кількість втрат російських військ, яких тут було досягнуто за ті, ну, по суті, що останній тиждень, півтора операції, яка проводиться, зокрема, силами нацгвардійців, бригада «Червона калина», підрозділи окремі азовців. Від початку операції понад тисячу сто безповоротних втрат окупантів. тисячу сто, тобто це вбитими тисячу сто окупантів. Це фактично, що майже бригадний комплект за нинішньої концентрації військ. Це, ну, реально майже бригаду знищили за ось цих там півтора-два тижні, відколи тут ведуться операції. Але варто зазначити, що ворог продовжує залишатися в Кучеровому Яру. Його звідси ще не вибили. Ворог намагається розширити своє вклинювання в районі Никанорівки. І зараз сюди направив додаткову бригаду е, мотострілецьку для того, щоб розширити це вклинювання. І ситуація на Добропільському напрямку е, є такою, що можна її охарактеризувати, що ворогу вдалося уникнути значних неприємностей саме тут. Саме тому я не розділяю ось ці такі переможнофільські, знаєте, заяви, які лунають подекуди в пресі або в телеграм-каналах щодо того, що, мовляв, ну все, ворог тут уже втратив повністю будь-який темп наступу, вони тут ледь не оточені і не відрізані, котли їм не постворювали, тому подібні речі. Це дуже Недалекоглядне буде ствердження так говорити, що стовідсотково котли поробили тут росіянам. Ні, вони відповідають і відповідають не тільки направленням додаткових військ сухопутних, але також і працюють дуже інтенсивно підрозділи з числа таких елітних груп безпілотних комплексів типу, які є, як там Рубікон і тому подібні, Судний день, Судна ніч, це оператори Б П Л А, які тут дуже серйозно оснастили і наситили технологічно цю ділянку Добропільського, Покровського напрямку. Наразі ведуться зустрічні бої, але точно не можна говорити, що в окупантів тут печальне становище. Як на мене, то печальне, печальне становище вони наразі змогли уникнути. А де складне становище вже у нас розгортається, так це в районі Серебрянського лісництва. От ви можете побачити останні просування, які були позначені на мапі Deep State. Це просування в районі Тернів, Торського, фактично повністю увесь лівий берег річки Жеребець тепер уже за противником, просування тотальні заняття майже усього Серебрянського лісництва. Тобто в скорому часі ми можемо відзначати, що розпочнуться бої за місто Сіверськ, за селище Лиман, і з'являється нова загроза дуже серйозна для міста Лиман. За Ямпіль і за Лиман. Росіяни вже в Торському перетинають, неодноразово вони продемонстрували відео, як вони перетинали навіть у Торському межу річки Жеребець і обстрілювали район населеного пункту Зарічне. Тут їхня піхота укривалася, і навіть на тижні було відео, коли танк шістдесят третьої механізованої бригади відпрацьовував по окупантах безпосередньо в межах населеного пункту Зарічне. Я навіть це відео зараз вам, друзі, можу продемонструвати. Це танк шістдесят третьої бригади «Сталевих левів» розбивав позиції окупантів вже в Зарічному, тобто туди піхотинці поховалися. Це на правому річці, на правому березі річки Жеребець. Ось ці кадри роботи наших танкових підрозділів шістдесят третьої механізованої бригади. Тобто дуже складна, надзвичайно складна ситуація зараз в Серебрянському лісництві, де ворог просунувся, і це створює чималий тиск і загрозу на ділянку південніше річки Сіверський Донець. Давайте розберемося, що в нас тут із географією, бо я так кажу, наче всі знають, де точно протікають річки. Отже, ось тут протікає річка, ну, давайте таким чином я повністю її промалюю, це річка Сіверський Донець. Це одна з найбільших річок України, одна з найповноводніших, і вона слугувала такою е, межею водороздільною реально а з початку повномасштабного вторгнення. Тобто в двадцять другому році, наприклад, ось сюди в район населеного пункту Серебрянка, росіяни намагалися, і в Білогорівці, зрештою, так само вони намагалися перекидати свої понтонні переправи. Це на початку двадцять другого року, ну, на початку війни, повномасштабного вторгнення, але їх тут розбивала наша артилерія просто дико. Величезні втрати окупанти отримували в цих районах, тому що річка Сіверський Донець дуже складна для, власне, якраз таки форсування. Зараз, як ми бачимо, є, з'являються важелі тиску росіян з боку Серебрянського лісництва і з боку самої Білогорівки, а ще й підтискання в районі Верхньокам'янського. Тобто зараз лещата звужуються навколо вже населеного пункту Сіверськ. І ми тут отримуємо в перспективі доволі таки складну е, ситуацію щодо оборони цього одного із головних форпостів утримання Донецького фронту на півночі Донецького фронту. Відтак ситуація в, тут, тут на Лиманському напрямку дуже і дуже навіть несприятлива. Друга річка, яка тут протікає, про яку от я кілька разів згадував, це річка Жеребець. Ось вона впадає у Сіверський Донець, і ось таким чином вона протікає. Ви бачите, що окупанти майже повністю зайняли район лівого берегу річки Жеребець. Це означає, що в скорому часі вони перейдуть, вони вже, власне, переходять її, в скорому часі вони і перейдуть, почнуться бої за Ямпіль, почнуться бої в перспективі за Лиман. Тобто тенденція зараз на е, ось Лиман, населений пункт Лиман. Тобто тенденція, загальна тенденція на Лиманському напрямку зараз дуже і дуже складна і дуже-дуже несприятлива, я би так навіть сказав, для нас. На відміну від, наприклад, Сумського напрямку, де е, ті ж аналітики Deep State позначили на днях е, свіжу зміну, з, пов'язану з просуванням Росі... українських військ в бік населеного пункту е, Андріївка, в районі населеного пункту Андріївка. Ось ви можете побачити цю ділянку просування на північ від Андріївки. Це, власне, ті вже згадані раніше Генеральним штабом і головнокомандувачем Сирським просування на півтора-два кілометри, про які йшлося, що на Сумщині у наших військ є успіхи. Фактично увесь цей фланг Кіндратівки, Олексіївки, Андріївки зараз наші війська відтісняють ворожі, і, в принципі, загальна тенденція інтенсивності і активності бойових дій на Сумщині суттєво впала. Тобто можна дихати вільніше. Зараз нова увага гіперактивна до Лиману, продовження спостереження за тими ситуаціями, які відбуваються у нас на Добропільському та Покровському напрямках, і Запорізький фронт з точки зору населеного пункту Кам'янське і боїв за Степногірськ. Ось такі три акценти, з якими ми входимо в новий наступний тиждень життя в межах повномасштабного вторгнення. На тому я поставлю крапку. Дякую вам, друзі, за увагу. Бережіть себе, на все добре та до нових зустрічей.